Привіт. Такий процес. Ранок починається з кави. Це відрами загрузили беги. Соя 20-21%. Ось так само тут. Така. Так, будемо виїжджати. Прицепчики вчіплені. Той вчіплений, світ підключений. Зараз той чіпляє. Цей коротка поперечка, той надовго. Запіняться на полі трошки. Вон, там сохне. О, все, газуємо в поле. Нарешті, коротше, їдемо в поле після місяця простою. Щось трошки сонечко вийшло, вчора була погодка поярче, звісно. Так, нарешті після тих дощів, майже місяць простою, їдемо молотити сою. Далі влагу покажу. Така соя, з тої сторони то багато хрону. Вожу помаленьку, криє капітально, ну влага тут є. Даже через хрін. Щось сипе, коротше. Ну, хрін, я думаю, ця зелень влагу трохи дасть. Тільки що в кутку, бляха, обходив, черканув землі, пішла й в бункер. Тільки даєш трохи більшу скорість, вже починає помаленьку горнути. Так, площа рівненька, йде добре. От бачите, колії які. Короче, молочу цей кусочок, домолочую і зараз на той переїду. От бачите прикол, лежить камінець, бля. Це жаткою вигорную туди на межу. Такі приколи. Коротше, вигружаємо. По волозі, дивіться, це другий замір. 18,6, а та була 17,1. Оце за цей хрін така волога, я вам думаю. Це 46 сотих, тут десь, я думаю, більше тони. Зараз побачимо. По бункері не скажу, бо воно розпливлось так, ну тона з лишнім є. Так, один з кусочків, цей вже чистенький тут. Оп, є. Все, треба йти горнути. Тільки телефона в руки взяв, бля.
Так, помаленьку, коротше, робимо. Така красива соя. Сипле теж бомба. Щоб така вся була 30 плюс. Так, вигружаємо далі. 15,1. Зараз ще раз заміряю. А це тільки що покинув тут влагомірою влажну сою. І вже типа датчик мокрий, показувало 15. Так, дідові нарипав повний з горбом. Ось такий горбара. Не знаю, звісно, щоб зараз не порозсипалося. О, якраз роз'їдеться, буде гарний прицеп отакий. Ну, тут, оце зараз яке є, це десь 4 тони, більш там нема. І в тому ще там дві. Дід сцеплення палить. Так, все, дід їде. Світ настроїв, бо фари були всі це посовувані. Як не странно, навіть ззаді габарити горять. Буває і таке, звісно. Все, будемо пекти. Ще 70 десь сотих треба вальнути. Так, молотимо таку сою ще. Трохи лободи є, звісно. Ну, ще вроді більш-менш вона і відвівається. Коротше, от такий бур'янець. Але вроді йде, не чувствує його. Все, валим домой з сусіднього села. Завтра поїдемо ще в одне. Ну, за світ хай вибачають, бо фари як стоять, вже так стоять, не буду я вилазити. Так, день наступний. Коротше, батько перечепився на диски. Дід поїде зараз забирати, там заберемо городи і їдемо на насінньову. Там є 30 сотих насінньової одної і 2 гектари другої. По комбайну, дивіться, підрегулював ремні, бо трошки погано вже переводилось і як то буксували під горб нагрузочку на третій.
Тут є дві регулювання. Одна тут підводиться, і одна отут на циліндрику. Це щоб цією можна тиснути, але в основному вона натягає нижнього ремня. Коли вже упор нижній впирається в тарілку знизу там в варіаторі, верхній ніколи не натягнеться. Якщо там цікаво, можна більш детальніше зняти відео. Змастив і зараз будемо їхати в поле. Вони там травлять зерно. Мішалочкою треба ще 10 мішечків, коротше. Коротше, виїхав, молотим. Вже майже друга година дня. Волога то сумасшедша. Туман був, не хоче сохнути. Оце така соя. Висів тут 100 кілограм. Це зараз тут заберемо і поїдемо 2 гектари. Оце така соя буде на насіння. Зараз вам в кінці покажу площу і покажу в бункері, що вийшло. Ну, соя взагалі бомбезна. Це спеціально чекали, щоб забрати її на насіння сухенькою. Трошки шнек сипле, звісно. Так, виїзд через берег. Берег мокрий, стоїть вода. Тільки що сюди на скорості, звісно, залітав, ну не знаю. Дивіться, водичка блищить, все, такі рівчаки тут. О, не хоче. Ну. Буксує, буксує, буксує. Виднося вода яка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, хер з ним. Мусим пролітати, бля. А буксує, бля. Коротше, звідси я заїжджав, сюди і виїхав. Ну, вже з соєю. Ще один кусочок цієї сої. Це той самий сорт і той самий висів. Десь 100-110 кіло, дивіться. Там вийшло 13 соток. Ну, в бункері тут, бачите, яка купара. Бомба. Сипле бомба. Бачите, це вже я проїхав тут. Коротше, це я тудою заїжджав, там така ямка, водичка стояла, але думаю, травичка пройде. Тільки шкраб, я вже хотів відставати. Якби вижав сцеплення, було б жопа, назад вже точно не пішов. Ось таке там болото. Коротше, ці два городи змолотив, батько здіскував, бігом перечепився, приїхав, засіяв. Це сюди, де я комбайном їхав, зараз покажу, дві такі колії вже пооставалися. Ого! Я тут молотив знакомому.
Передній мост виключений, ну. Але проходить, весу хватає. Колії в коліна, звісно, но проїхати треба. І зараз ще цей бігом засіємо, бо на ніч дощ. Мабуть, будемо молотити сьогодні до опору, як буде все добре. О, так, у нас, дивіться, ще в людей он стільки сої стоїть по всіх. Коротше, мокро, капець, йде тяжко. Це ось до я буксував комбайном, дивіться. Тут взагалі он налипає капітально. Ну нічого, сіяти треба. Знайомий там он молотить сою, вони сушать. Дивіться, ще може в кого є. Куплю от такі грузи mtz і ЮМЗ. Не знаю, на що вони йдуть. Це 2 по 10, от такі зо 2 чи зо 4 ще куплю таких. Бачите, диски забиває, задній ряд стає. Солома сьогодні сира, дуже багато, ну, стебел дуже багато таких довгих. Не перебиває ніфіга. І он комбайн робить. Ну, чути, як шелуху січка б'є, це січкарня б'є, що воно не дзвенить, а шкребе по ньому. Так, коротше, мокро, дисковка погана, сіється теж фігово. Місцями починає он горнути, кубки такі викидає, ну, помалу якось іде. Все, зараз, мабуть, їдемо на поле. О, така хмара зайшла, і сонця вже навіть близько нема. Так, це, коротше, наша пшеничка. Батько сіяв зразу перша соя, що я молотив, отакі сходи після цієї сівалочки. Бомба. Бомбезні. А це знайомого соя пожнивна, чи як там, післяжнивна. Десикацію зробив, бачу, 25-очкою чи що, да. Та й вона от така. Сантиметрів 25, більш там нема, щось по пару бобок висить. А це ячмінь, то що зимий посіяв, ну це зарані посіяне. Ми як сіяли, вже сходило там. Зараз будемо молотити сою, ту, що я брав у Назара. В Тіктоці, хто дивиться, Агропродукт, аж там канал. Це зараз покажу, яка його соя. Це соя вже та, що я казав. Назара брав, канал Агропродукт аж. Така маса гарна.
Нагрузочка йде. Зернішко сипеться. Дивіться, покажу цю сою. От така вона є. Оця, що сама вища стоїть, мені вище пояса, вище гульки. Ну і бобиків трохи є на ній. От така. Насінньова одна в цьому прицепчику, зараз поміряємо влагу. От таке зерно. По волозі вона. Так, що у нас там? 17,2, 16. Так, перший бункер є сьогодні. 60 сотих, десь тонна 800 виходить. Десь була земля, вже нема, пішла в комбайн. Датчики світяться. Габарит теж. Зверху камера. Ну, фігово в неї зараз видно. Таке. Така соя чистенька вроді. Влагу зараз поміряємо тут. Ззаді висипемо, буде на насіння краще виберу. Ну, 16,7. Я думаю, що нормально. Так, все, тут 2 гектари добили. Де ти там? Ну, 2,05, сотих треба 15 десь ну, відняти. Отакий прицепара з таким горбом. Не знаю, чи на камеру видно, але повний під зав'язку. Все, печемо.